Моліться люди видо Бога, моліться за своїх дітей, за церкву волю Україну, за твердість віри всіх людей, Моліться, діти видо Бога, моліться. Батьків, що білий голуб віри й волі, над нами все життя летів, чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні. Чому сини не люблять батька, навчання матері марні, моліться люди ви до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву волю країну. За твердість віри всіх людей, У нас перша мати є Марія, а друга церковця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться діти ви до Бога, моліться, рідні за батьків, Щоб білий голуб віри й волі, над нами все життя летів. Боже, милосердний Отче. Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі, і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя, тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю України і долю кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя. Щоб у тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного за Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого, Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і сином і рівнославими, що говорив через пророків. в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпі. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. окровий водо, що виплили з найсвітішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90 -й. Хто живе в помочі Всевишнього, підкрілаю Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті тілуця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на гаспида дай Веселіска наступиш і потопчеш льва, і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візведу до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його. І явлю йому спасіння моє, слава Отцю Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Пресвята Божа Любов супроводжує нас на кожному кроці нашого життя, просімо миру для знедоленої України, просімо витривалості і сили для наших мужніх воїнів, щиро вірмо і надіймося, що Бог вислухає наші прагнення і сподівання, щиро бажаю всім щасливого благословенного вечора. І мирної Господній, тихої нічки, без ракет і тривог. Христос воскрес, бо істину воскрес. Україно, молюся за Тебе, як за Матір гріховну святу блакит твого вічного неба, і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба. І за ниву твою золоту. Україна Славу за Твою непокору століть, за столицю Твою, Златоглаву що по груди в каштанах стоїть, за столицю. Штанах стоїть, Україно, молюся за пам'ять у за волю, синів і за тих, що у душах запалять, промінь правди, щоб край заяснів. І за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, от наш, в твоїм часоплині. Все минає ридай не ридай Прости, Боже гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости Боже.